Я родом з Кривого Рогу. Роблю зараз в Дніпрі і живу в Дніпрі. Переїхала в Дніпро, так як син не чує, він не женився і дітки в них не чують. Я переїхала сюди, щоб допомагати. І ми живемо разом. Вони познайомилися, син мій вчився тут в академії металургічній, і Катя, невістка, вчились тут. Вона з Маріуполя була. Так вони поженилися і досі разом вони. Вони були в Маріуполі, там квартира, у них була все. Ну, син спортсмен, він уїжджав, приїжджав, а вона з дитиною була там. І вагітна ще була другою. Ну, вони в перший же день з друзями виїхали, сіли в машини і просто бросили все і все. У мене син родився слабочуючий, і дитина теж так родилася одна і друга. Звісно, сподівалися, що, може, дитина буде чуть, бо батьки у жінки і у чоловіка чуючі, всі в роду, везде повністю всі чуючі. А діти у нас з моєю свахою народилися слабочуючі, ну, почти глухі вони. І так і дітки у них родилися.
Дитина дуже розумна, по-перше, вона маленька, 3 рочки, дуже розумна, але діагноз в неї сенсоневральна приглухуватість 5 ступеню. Це фактично в дитини глухота.
Ну, сприйняли ми, звісно, одразу розстроїлись, ну, так як ми вже знаємо, як це пройти цей путь і що робити, то вже легше, чим коли ми дізнались про своїх дітей. Про фонд Ріната Ахметова ми давно знаємо, так як він допомагає Маріуполю, а у нас же ж діти з Маріуполя, і він постійно кожен місяць допомагає їм. Ми спитали допомоги, так як апарати дуже дорогі. Купляли ми і невістки, і сину, собирали кошти, ну вже просто немає як їх собрати, бо дуже, це десятки тисяч вони коштують на одне вухо апарат. Десятки тисяч. Ну, це не суми неподйомні просто. І ми звернулися про допомогу, бо знали, що Рінат Ахметов дітям допомагає. І звернулися. І буквально за короткий час нам вже дають апарати всю дитині.
З фондом Ріната Ахметова ми співпрацюємо дуже давно. Багатьом сім'ям поміг фонд Ріната Ахметова. Ми дуже вдячні йому за це, тому що апарати – це річ достатньо дорога, і деякі сім'ї просто не можуть собі дозволити купити просто-напросто ці слухові апарати. Да? Тому фонд Ріната Ахметова допомагає сім'ям в цьому. Ну, це велика справа, я вважаю.
Ми були дуже раді, тому що треба апарати вдівати як мога раніше, щоб дитина вчилася чути. І тоді дитина буде розвиватися, бо ці діти, вони не так, що ми вділи апарати, як ми почули, і пішла дитина. Ні, вона повинна вчитися чути.
Для Міли були підібрані апарати дуже потужні, надпотужні, які можуть компенсувати втрату слуху до 120 децибел.
Вона хоче спілкуватися на площадках, виходить, вона показує. Ну, діти йдуть на контакт менші, а ті, що старші, вони вже починають отак, ну, оглядатися.
Що, ну, а чого вона не чує, а чого так, починають, ну, батьків запитувати діти. Вона грається, вони показують друг другу, і з нею починають діти самі входять в контакт і теж жестами вже показувати. Зараз вона в садик ходить для слабочуючих діток. І на жестах училася вона, і звуки учить. Ну, без апаратів це важко зробити, практично це просто нереально.
При правильних заняттях, при носінні апаратів Міла буде починати вчитися чути, починатиме розмовляти потрошку.
Наші ж батьки жестами спілкуються, вони навчили. Жестову мову вона вже хорошо знає. Ну, а нам же ж треба розвиватися зі сторони чуючих в соціум, щоб дитина йшла в соціум потім.
На даний момент вона звуки чує, але тепер її ще треба навчити ці звуки розуміти правильно і щоб у неї формувалася мова. При інтенсивних заняттях мова буде в дитини.
Для нас це допомога дуже важлива, прямо, скажу так, критично важлива. Дуже нам треба ці апарати, щоб далі розвивати дитину. Сподівання надалі, що ми будемо говорити, будемо вчитись говорити, і вона буде говорити. Ми ж своїх навчили, говорять, і ця буде говорити. Будемо працювати, багато, ну працювати будемо.